Мене сюди привіз батько. Усе має бути добре. Чому він все ще тут? Лорде Камеліусе, можу я попросити вас зняти одяг? А ви не можете так зняти мірки? Одяг, що на вас, надто широкий для вашої статури. Заміри будуть неточними. Ви тут заради форми в академію, мілорде, вона повинна бути елегантною і бездоганною. Я знаю, що мілорд усе ще росте, але одяг усе одно має бути впору. В такому разі... У вас є ширма? Можете починати. Мілорде, одягніться замість вашої рубашки. Чим більше намагаєтеся приховати, тим це помітніше. Нарешті. Френк ще ніколи не знімав мірки так довго. Отже, Камеліусе, нам багато чого треба наздогнати, чи не так? Поїдемо зі мною до палацу. Ех, коли це скінчиться? У пошуках Камелії. Ех, чому я сижу з ним? Нащо ти зруйнував момент і забрав від мене Камеліуса? Перекладач. Може, людина теж хоче момент з Камеліусом? Я кращий вершник за вас, ваше високосте. Це для його безпеки.
Ти пошкодуєш про ці слова. Я поб'ю тебе в наступному турнірі. Ну, звісно, хіба що в ваших мріях. Не випробовуй мій терпець, Клоде. Посміхнись, Камеліусе. А то люди подумають, що я викрав тебе. Прошу вибачення, мілорде. Чому цей палац так далеко? Ах, то це і є королівський палац? Ну бо, Камеліусе, тебе запрошено на королівський банкет. Що з обличчям? Ні, просто я тут вперше. А ви обидва дорогі друзі мого брата. Я просто хвилююся. Справді? Звісно, палац надто розкішний для мене. Він величезний. Пф. Його високість надто довірливий. Хех. Лорд Камеліус – експерт, коли треба догодити комусь. Що це було? Ідеально. Я обожнюю людей, які прагнуть мені догодити. Ти стаєш на моєму шляху, Клоде. Будь ласка, стримуйте себе, ваша високосте. Ви ж не хочете, аби повторилася ситуація із сином Шерінгамів? Ви забули, до чого це призвело? Хм. Ти хочеш сказати, що це я спокусив молодого Шерінгама? Так чи що? Я просто кажу, що не треба створювати ще більше непорозумінь. Більш того, це факт, що Камеліус надто красивий. Люди будуть пліткувати. Він, схоже, встав не з тієї ноги. Не сприймай близько до серця, Камеліусе. Я впевнений, що цей гнів направлений виключно на мене. Можеш бути трошки ввічливішим, Клоде. Я... Я не намагаюсь догодити комусь. Я просто намагаюсь бути ввічливим завжди, незалежно від того, з ким я, лорде Клоде. І я не прагну отримати якусь користь. Дякую за поїздку. Я ціную вашу турботу, але я більше не можу її приймати. Ха-ха-ха. Камеліусе, як цікаво. Отож, продовження історії буде згодом. Дякую, що обираєте українське. Може, людина теж хоче момент з Камеліусом. <laughs>